Співробітники С Б У провели успішну спецоперацію, в результаті якої ліквідували агентів російських спецслужб, які за завданням Ф С Б Р Ф організували вбивство полковника С Б У Івана Воронича в Києві. Нагадаємо, полковник Воронич, який був вбитий одинадцятого липня, був офіцером Центру спецоперацій «Альфа». Після початку повномасштабного вторгнення Росії Воронич був у складі елітного підрозділу, відповідального за операцію у сірій зоні між лініями фронту. Його роль у несподіваному нападі України на Курську область була ключовою.
Сьогодні вранці ми силами С Б У проводилося затримання агентурно-бойової групи Ф С Б Р Ф, які були маршрутовані завчасно в Україну і три дні тому вчинили вбивство, вбивство співробітника С Б У, полковника Воронича Івана Івановича, нашого славного побратиму. В результаті проведення негласних розшукових активно-контррозвідувальних заходів лігво вороже було виявлено і вранці проводилися активні заходи щодо їх затримання. Вони почали чинити опір, був відповідний вогневий контакт, та вони були ліквідовані.
За інформацією С Б У, вбивство українського захисника здійснило двоє осіб – чоловік і жінка, які діяли за наказом куратора. Вони стежили за співробітником С Б У, встановлювали його щоденний графік та маршрути пересування. Усі заходи проводилися під керівництвом Офісу Генерального прокурора України.